З фронту до нової професії. На Прикарпатті відкрили перший в області інклюзивний центр для ветеранів. Тут захисники можуть безкоштовно здобути знання одразу з двох технічних напрямків – електромонтажу та слюсарної справи. Як саме – далі в сюжеті.
Все дуже мобільне, можна крутити. Так само і стенди можна ось таким чином класти. Ви можете собі навіть попробувати покласти.
Ага.
Олександр – один із перших, хто прийшов познайомитися з новим простором для ветеранів.
Мені дуже сподобалось це те, що тут є вся доступність от для таких людей, як я, на візочку. А електричество, я думаю, що для кожного чоловіка це потрібно, тому що, ну, щось сталося, ти не будеш шукати там електрика, а можеш вже щось елементарне вже зробити сам.
Після поранення та ампутації ноги Олександр понад рік лікувався в Івано-Франківську. До повномасштабної війни чоловік працював водієм, має освіту автомеханіка. Зараз шукає нові можливості для себе.
Я з задоволенням, да, записався би і пройшов би такі курси. Нехай би я спеціалістом би там не став би там по професії, але для себе, для себе я, ну, відкрив би дуже багато чого нового.
Ідея створити центр належить директорці місцевого профтехліцею Наталії Кішці. Поштовхом до дій стала особиста історія. Її брат після військової служби перекваліфікувався на електромонтера. Однак, коли він загинув у дві тисячі двадцять другому, жінка вирішила відкрити такий простір для інших ветеранів.
В мене залишилося в душі такий важкий тягар, що якби він вижив, якби йому вчасно надали допомогу, що б я могла йому зробити, щоб він в подальшому себе реалізовував. І якраз оцей поштовх був для створення практично центру ветеранського розвитку, щоб хлопці могли себе тут знайти, реалізувати і повністю знайти можливість відновити себе в житті і бути потрібними.
Новий простір обладнали з урахуванням потреб людей з інвалідністю. У майстерні п'ять окремих зон для навчання, вивчення сонячних електростанцій, автоматики, освітлення та відпочинку.
Тут є різні види автоматичних вимикачів, реле, лічильників, однофазні, трьохфазні. Також воно все мобільне, крутиться. Кому йде зручно, він собі може підійти до, люб- до любої точки і там працювати. Ось ми маємо сонячні електростанції, односкатний дах, Практично можемо показати, як виконується монтаж. Навіть людина маломобільна, так, може подивитися і принаймні буде розуміти базові знання по монтажу сонячних електростанцій.
У центрі ветерани можуть опанувати одразу дві професії – електромонтажника та слюсаря-електрика. Навчання тут безоплатне і триває від двох тижнів до кількох місяців.
Людина, скажімо так, без знань в електромонтажних роботах у нас може здобути наступні навички. Це ем, монтаж освітлення, так, розетки, вимикачі, потім більш прогресивніше це вже є автоматика, магнітні пускачі і сонячні електростанції, налаштування і так далі.
Подати заявку на навчання можуть ветерани з будь-якої області України через центр зайнятості.
І у нас вже є перше замовлення на групи підготовку, це в рамках міжнародного проекту Євросоюзу, і ми вже будемо розпочинати невдовзі якраз навчання першої групи.
Вже наступного року в ліцеї планують створити ще один адаптивний центр, де ветеранів навчатимуть металообробці.